Вітаю, друзі! Хочу сказати, що в нас велика проблема. Це проблема депутатський корпус Верховної Ради 9-го скликання. Ні. І раніше в депутатському корпусі були фріки, корупціонери, дурні, але, знаєте, їх ніколи ще не було стільки, скільки їх зараз. Більше того, вони є обличчям держави, незважаючи на те, як ми до них ставимось. Наприклад, коли ми кажемо, що безглузда, безугла, а це посміховисько, це для нас вона посміховисько. Для будь-кого іншого за кордоном вона є представником Верховної Ради, депутатом, який делегували українські виборці повноваження представляти їх інтереси в Верховній Раді. І коли Безугла веде себе як безумна, знаєте, це вона так бачить, що виконує обов'язки. Більше того, коли вона починає на комусь хайпувати або займатися там булінгом чи щось, вона не розуміє, що вона повинна мовчки працювати на виборців. Мовчки, виключно звітуючи за свою роботу. Але вона це не розуміє, бо саме виборці платять їй гроші. І якщо вона гавкає на виборців, незалежно, ті, які за нею проголосували, не проголосували, але нема в нас персоніфікації, за кого саме працює депутат. Він працює на всіх громадян України. Так от, коли вона гавкає, вона не розуміє, що фактично веде себе неетично. Але це <clears throat> дуже складні слова для Безуглої. Коли ми бачимо, що Коля Тищенко записує чергове відео, де є ненормативна лексика, де стоїть мат, де він використовує якийсь пафос і не розуміє, що він народний депутат, а це наша проблема. Тому що коли це відео бачать колеги з інших країн, вони починають казати: почекайте, почекайте, який Євросоюз, куди? От їх, хай вони трохи там на передержці посидять, прийдуть до тями, оберуть нормальних людей. Коли ми бачимо, що Арахамія знов щось бреше, або пафосно розповідає, що того, того, та-та, то це те ж саме. До речі, Арахамія не хоче вибачитися за свою поведінку, коли він напередодні війни казав про світові ЗМІ, що це фактично джерела гірше, ніж Скабєєва та Соловйов. Не хоче? А чому? Ну, мабуть, йому легше спілкуватися з Абрамовичем, для якого він писав листа в Лондонський суд, де він написав, що той врятував 400 тисяч життів. Зрозуміло, просто так написав. Від щирого, щирого серця. Всі ж вірять. Але коли це бачать наші західні друзі, вони кажуть, такий ж самий лист написав в Ізраїлі керівник одного з вузів. І після того він визнав, що йому за це дали гроші, на вуз, але дали гроші, він не просто так написав. І в них з'являється запитання, а Арахамія як писав? До речі, в нас теж є запитання, але Арахамія не відповідає. Ну, так от він звик. Депутат, який не звітує народу. До речі, а взагалі хтось про звітування наших високопосадовців чув? Хтось чув звіт Баканова, може хтось чув звіт Ткаченка, може хтось чув звіт всіх інших, кого звільнювали, прем'єрів, міністрів, голов СБУ, МВС, всіх. Ні, не чули. А чому? А що так? А їм нема що сказати, або навпаки, в Верховній Раді бояться, щоб хтось звітував і щось сказав. Дуже дивна історія. Людину звільнили, а за що? Ну, треба ж зрозуміти, хай пояснять, а то просто мовчки звільнили. Не подобається. Ну, мабуть, або вуса не ті, або поголений погано. Так от, це проблема. На нас всі дивляться і не можуть зрозуміти, як так стається, що країна, яка просто стоїть ворогу значно більш потужному і міцному, ніж Україна, все одне владу собі обирає так. Ні, можна сказати, що владу ми обирали до війни, але хто дасть гарантію, що владу після війни ми оберемо іншу? Ну, давайте відверто. Ну, прийде черговий гвалтівник, але не Іванісов, а Петренко, і скаже: карати будемо, восени сидіти будуть. Або інше скаже: кінець епохи жебракування. Все. Теж за нього проголосують. Або прийде якийсь новий, наприклад, я навіть не знаю, безкруглий або безкругла, і знов буде посміховиськом в Верховній Раді. Як цього уникнути? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що чим займається депутат, і треба розуміти, кого обирати. По-перше, обирати треба тих, хто фахово може розбиратися в своїх обов'язках, а саме в законопроектах. Це перше. Хто є людиною з репутацією, людиною з історією, людиною, яка може щось зробити. Це можуть бути науковці, фахівці, правознавці, юристи. Це повинні бути люди, які є моральними авторитетами в суспільстві сьогодні. Але якщо знов оберуть монозброд 2.0, навіть не моно, але зброд 2.0, то краще для України не буде. До речі, я впевнений, що наступне скликання, коли б воно не було, через півроку, через 2 роки, через 10 років, неважливо, коли б воно не було, воно буде значно раніше, ніж через 10 років, Воно буде найгіршим і дуже швидко парламент буде переобраний. Ну, по багатьох причинах. Я розумію, що знов людям повісять лапшу на вухи, люди повірять, а потім будуть дивуватися, а як так сталося? Ну як сталося? А тому що не вивчали програми, не ставили запитання, не цікавились, хто йде на вибори, не запитували, яким чином людина буде змінювати країну, де візьме гроші, де колектив, з яким вона буде працювати, де та команда. Особисте питання – це покроковий план, як людина хоче досягти того, що обіцяє. І якщо вона розповідає, що наші кораблі будуть бороздити простір Всесвіту, все, далі все. Далі ми все знаємо. Треба зрозуміти, що якщо нема конкретики, дякую, до побачення. Наступний. Але мудрий нарід може вирішити інакше. Він може сказати, ну нормальний хлопець такий, ну матюгливий такий хлоп, нормальний такий наш. Ні, ненормально. Потім люди, які будуть обирати саме таких, не зроблячи роботу над помилками, не зможуть зрозуміти, чому вони лайно їдять зараз і будуть ще декілька років їсти його, тому що не роблять висновки і критично не мислять. Треба аналізувати. Ну, по-перше, треба подивитися, хто буде переобиратися, це дуже цікаво. Я як людина, яка не планує йти в політику, не планує повертатися в парламент, хочу сказати, я з задоволенням буду коментувати ті, хто будуть йти, і пояснювати вам, кого треба чекати. Так, що від кого треба чекати? Я поясню. Це дуже не сподобається багатьом, тому що популістів я не люблю. Ну, так сталося. Але вони будуть намагатися йти, і люди, велика кількість людей, буде сприймати їх як джерело надії. Ну, нас так люди завжди сприймають. Знаєте, людей фахових, ініціативних, пасіонарних в нас сприймають, ну, нормально, так, але не це, ні. А от хто обіцяє більше, за нього будуть голосувати. До речі, дуже хочеться почути ще дещо. Як будуть, з якою програмою йти ті, хто були обрані зараз, це скликання? Тому що порівняти, що вони обіцяли і не виконали, і як зашкварились, а потім що обіцяють знову, ну, треба бути дурнем, щоб за них знову проголосувати. Але, ще раз кажу, я вірю в наш мудрий нарід, який може тричі, чотирижди або 30 років поспіль пригати на граблі. До речі, не хочу узагальнювати. Дехто не пригає, але кількість таких людей невелика. Саме тому якість в парламенті скликання не дуже висока.
Скільки в нас розумних людей, стільки і в парламенті розумних, скільки у нас досвідчених, фахових, стільки і в парламенті. До речі, гвалтівники, наркомани, фріки, корупціонери, брехуни та інші теж саме присутні в парламенті. Ну, наприклад, дивимось на Андрія Клочко. Є такий депутат серед «Слуг народу». Всі ж знають його, всі. Його спіймали журналісти на тому, що його мама та сестра почали скуповувати нерухомість, квартири, дома, землю і навіть автівку Тесла, коли Андрюша став головою комітету. До того щось у них чого не було. А тут поперло. Це джекпот. Мабуть, склалися так обставини або стали так зірки. В будь-якому випадку Андрюша дуже хоче зараз зайняти якийсь пост. Наприклад, голови Рахункової палати або інше. Ну, хоч кудись, розуміючи, що депутатство все, а от на декілька років протягнути собі сінекуру він хоче. Тому треба теж за тим слідкувати. А якщо буде йти і переобиратися, дуже цікаво буде почути, що буде пропонувати і як буде пояснювати це. Взагалі хочеться почути, як пояснюють те, що їм не займаються правоохоронні органи, особливо антикорупційні органи. Ну, але це ж інше, так? Взагалі, хочу, щоб всі зрозуміли головне. Чому, наприклад, поляки живуть краще, ніж ми? Чому німці живуть краще, ніж ми? Австрійці, естонці? Чому вони живуть краще, ніж ми? Тому що вони обирають ту владу, яка робить все для того, щоб країна жила краще. Країна. Не депутати, яких обрали, не міністрів, яких призначили, а країна вся. А знаєте чому? Тому що ці люди розуміють, вони не завжди будуть депутатами, вони це розуміють, а не як наші думають, що вони назавжди прийшли. І вони забезпечують майбутнє країні, в якій будуть жити і вони, і їх діти, і їх онуки. Вони хочуть, щоб країна була комфортна для людей. Так от, коли в нас таке станеться, можна сказати, що зміни почалися. А коли це станеться, залежить тільки від народу. Тому що не можна стати депутатом, вигравши посвідчення та мандат в лотерею, отримавши на день народження, або знайти його на вулиці. Ні. Депутатів обирають. І не треба казати, що за нас все вирішують. Це російський наратив. Так вирішують тільки в Росії. В Україні сама влада обирається народом. І народ кожен раз змінює владу. Дивіться, у нас кожен раз парламент змінюється на 70%. Але щось розумних там все менше і менше. Ну, мабуть, люди хочуть бачити когось веселіше, простіше і не дуже розумніше. Сподіваюся, що цей тренд зміниться. Сподіваюся, що після того, як ми переможемо, люди зрозуміють, що не можна втрачати шансів, і треба робити висновки. Тому починайте готуватися вже зараз. Дорослішайте.
Вибудовуйте в собі критичне мислення і змінюйтесь на краще, бо нам всім ще разом відбудовувати Україну. А без парламенту, який повинен забезпечувати закони, який повинен забезпечувати багато що в країні і контролювати як Кабмін, так і інші структури, інституції, вибачте, нічого ми не досягнемо. Тому треба обирати добрий парламент. Інакше ми будемо нацією програвших переможців. А це нам не пробачать наші нащадки.